Привіт! Я Galyna Ilyuk, і це мої відеосюжети «Нескінченні розмови». Е, сьогодні хотіла з вами поговорити про медитацію. І ця тема, я б хотіла почати з такої фрази «Я тебе люблю». Нам надзвичайно приємна і така фраза, яка дає всім насолоду. І коли ми її висловлюємо, ми висловлюємо із нашими почуттями. Ті почуття, які ми маємо до тієї людини або до того, що ми робимо. Коли ми кажемо «я тебе люблю», це значить, у нас внутрішньо є, як кажуть, настільки насичені і неповторні емоції, що ми вкладаємо у це той контакт. Але, тут завжди є але, адже ми живемо на матерії, і вона двояка у всьому, так? І вона двояка чорне-біле, сумне, веселе, так? Щастя, нещастя, гнів, радість. І так само і в наших почуттях. Це все знаходиться в нас всередині, ці дві сторони постійні, так? І ми тоді е, тільки живемо і стараємося зрозуміти, е, що ми зараз хочемо сказати даною фразою. І коли ми говоримо «я тебе люблю», або чуємо, що хтось нам каже «я тебе люблю», е, ми деколи не знаємо, що, які бажання і що іменно е, стоїть за цією фразою. Е, чіткіше сказати, які очікування або що проєктує ця людина на тебе, тобто, що вона очікує від тебе, або що я очікую від цієї людини, яких відносин, які у мене вже виникають тут плани, які виникають мрії. Це для нас нормально, це природньо, адже ми люди. І, звичайно, що е, хочеться, щоб ця людина була іменно тим, хто принесе нам е, те, що, можливо, тут нам не вистачає. Тобто та порожнина, яка є в грудях, е, та нестача, можливо, тої уваги, можливо, тої ніжності, е, можливо, того е, розуміння або е, мати однодумця. І воно, ми вкладаємо деколи у це слово «я тебе люблю», або бажаємо, щоб нам признавалися, що нас люблять. І ми від цього мали натхнення. Але тут є трішечки одна помилка.
Наша помилка, яку нам ніколи ніхто не говорив, але вона в дійсності, в реальності вона є. Це те, що нам тут на матерії, ми всі досить різні, ми дуже різні, і ми прийшли сюди проходити свої випробування, і нелегкі випробування. Тому, щоби чекати, що хтось мені щось дасть, це себе, як то кажуть, запрошувати до світу ілюзій. Не може мені людина дати того, що я маю в мені, бо людина шукає, що потрібно їй. Тобто, хочу до чого вас привести. Ніколи нічого не можемо ми отримати зовні, а іменно любов. Ми маємо її відчути внутрішньо, тобто це внутрішній стан. Вона тут є, ми можемо її плекати, цю любов, плекати в собі любов до того, що є зовні. Розумієте, тобто це внутрішній наш стан, і це наш, е, наша скарбниця, де ми можемо е, накопичувати це відчуття, коли споглядаємо щось ззовні. І якщо ми тут його не можемо на матерії взяти, бо кожен шукає цю любов тут на матерії, так? Якщо ми не можемо, то де ми можемо її взяти? Звичайно, що тільки там, вверху, звідкіля ми прийшли, там вгорі від цього зв'язку насититися, як кажуть, напитися тої любові згори. І в цьому питанні, як ми її маємо досягнути, як ми її маємо е, наповнити себе, це якраз і є медитація. Але це те відчуття любові, справжньої любові. Любов, яка не вимагає від нас нічого, так? Не вимагає нас бути такими чи такими, поступати так або говорити так. Тобто це любов, яка знає, які ми є, яка знає, е, яка наша природа. І вона нас любить такими, як ми є. І дане відчуття ми можемо наповнити тільки через медитацію. Тобто, коли ми закриваємо очі, коли ми закриваємо, відходимо, так якби робимо таку, е, е, бар, ну не бар'єр, якби себе е, уєдиняємося, робимо собі такий затишок, так, індивідуальний затишок, відходимо від цього зовнішнього і занурюємося, тобто споглядаємо, дивимося на світ внутрішній, так? І от протягом оцієї, цього слова, яке ми звикли казати медитація, тобто, тобто індивідуальний наш цей час, це є той момент, коли ми можемо піднятися уверх, можемо відчути допомогу тих вищих сил, ту енергію, яка нас наповнює якраз цим відчуттям спокою, злагоди, наповнює нас тим переконанням або тою впевненістю, що все гаразд, що все добре, що у мені все добре, що все, що я проходжу, іменно так і має бути. Це відчуття, що моя характеристика або мої дії, вони десь спрямовані на мій розвиток. Тобто після цього ми розуміємо, що тільки там, оце такі, як кажуть люди, які е, медитують вже довший час, е, вони досягають того екстазу. Це екстаз, коли ти розчиняєшся у енергії божественній. І вона тільки існує там вгорі. І природа наша, тобто нашої душі, вона знає про це, вона відчуває цю е, потребу бути на зв'язку з Божественним, відчувати цю благість, відчувати цей спокій в серці, коли тебе переповнює, і коли ти відчуваєш цю вдячність за те, що ти існуєш, за те, що ти маєш можливість бачити красу, за те, що у кожному простому ти е, зам-, будеш замічати оте диво, яке відбувається, е, диво цієї води, диво цієї природи, е, диво того, що ми бачимо, як вітер колише к-, е, квіти. І ось ця любов до цього процесу, оце і є та істинна любов, яку ми бачимо, ми проектуємо, контактуючи з верхнім, вищим, так, наповняючись цією енергією, що він нам допоміг побачити, як він проявляється навколо нас. Оце є любов. І тоді ми наповнюємося істинною, е, любов'ю, тобто тим відчуттям, яке нас може переповнювати і очищати той негатив, який нам вже не потрібно. Даним відео я хотіла вас запросити на групу, яку я створила для медитації. Це група, де я супроводжую, тобто пояснюю і допомагаю людині, яка не розуміє, як це робити і для чого це потрібно. Приєднуйтесь для на-, до нас. Ця група в Телеграмі. Якщо хочете, ссилочку я лишу тут під відео. Обов'язково заходьте і впевнена, що ви почнете відчувати і бачити світ на іншу манеру. Я чекаю вас у себе на сайті, чекаю вас на каналі. Заходьте, давайте починати спілкуватися. Будьте щасливі!